Сьогодні приготуємо із вами ліниве хачапурі із тіста філо. Хоч воно і ліниве, але дуже смачне, тому раджу обов'язково зберегти собі та приготувати в подальшому. Спершу необхідно тісто розморозити. Як це зробити, читайте на інструкції, на самій упаковці. Далі я беру 200 г сира моцарелла або ж сулугуні, натираю на мілкій терці. Для заливки нам необхідно одне яйце та 100 мл молока. І оце все. Ну і ще 50 г вершкового масла. Далі беремо яйце та молоко, збиваємо все в однорідну консистенцію, додаючи трішки солі та за бажанням перцю. Підготовляємо форму, у якій будемо випікати нашу хачапурі, або ж беремо сковорідку, на якій будемо висмажувати. Та викладаємо перший лист. Змащуємо його 3 столовими ложками нашої заливки. Ось так просто виливаємо та накриваємо другим шаром листом. Це робимо все навхрест і так шар за шаром. Я рада вітати вас на моєму каналі, буду вдячна за підписку та разом розвиватимемо україномовний контент. У мене на каналі ви знайдете безліч цікавих та смачних рецептів. А на це відео не забудьте поставити вподобайку. А ми продовжуємо готувати. Отож, зовсім така традиційна, але взагалі не традиційна у приготуванні страва, як хачапурі. Воно дуже виходить смачне, хрумке, і ви, я впевнена, захочете його приготувати ще не один раз. Перекладаємо шар за шаром і на четвертому шарі ми змащуємо нашою поливкою та посипаємо натертим сиром. Сир орієнтовно поділіть навпіл. Одну половину ми зараз насипаємо, далі знову шар за шаром викладаємо наші листи. До речі, ще ось тут я вирішила додати трішки масла на сир. І на восьмому листі знову перекладаємо все сиром, далі ще два листа в такій ж послідовності. Та даю трішечки масла. Все закриваємо. До речі, на останньому листку я просто суміш, яка у мене залишилася, валяла зверху, як ви зараз будете бачити на відео. Тісто філо дуже легке у тому, коли з ним щось робити, воно легко з ним працювати, тому ось так гарненько все закручуємо, накриваємо зверху, розігріваємо духову шафу на 180 градусів. Якщо це сковорідка, просто наливаєте на низ ще трішки олії і обсмажуєте під закритою кришкою на слабкому вогні по 5-10 хвилин з кожної сторони. Орієнтуйтеся на золотистість самого пирога, він має бути такий зарум'янений. Випікала я 30 хвилин при 180 градусів, і ось така неймовірна смакота у мене вийшла. Дітки З'їли з великим задоволенням. Пиріг виходить не гірший, а навіть краще, ніж купований. Тому тісто філо не перестає дивувати і скільки смаколиків з нього можна приготувати. До речі, у мене на сторінці не один рецепт із цим чудовим тістом. Тому переходьте та шукайте у розділі «Випічка».